Шукаєш країну, яка тебе здивує, яка замотивує відкривати її з нових і нових для тебе боків? Так, Європа – це не тільки Рим і Париж. Серед усіх мов, культури і традицій можна сміло назвати країну, яка є найколоритнішою у Європі. Саме в неї з кожним роком все більше і більше туристів хоче приїхати, подихати цим повітрям, спробувати вуличну їжу, почути неймовірну музику та просто зловити цей найколоритніший вайб. Так, а про яку країну йде мова? Давайте розбиратись по порядку.
Це Португалія. Невелика, але дуже яскрава. У кожному місті інша емоція. Лісабон – це вулички, музика і трамвай номер 28. Порту – вузькі вулиці і вино, яке не потребує реклами. А якщо рушити далі, знайдеш серфінг, азулежу, рибальські села, гірські містечка та океан, який не знає спокою. Це країна, де фаду звучить, ніби торкається душі, де снідають пастеля де ната, а ввечері з ароматом морепродуктів. Щодо візи, Португалія входить до Шенгенської зони, тож українцям з біометричним паспортом віза не потрібна. Можна перебувати до 90 днів протягом 180 і без паперової тяганини. А коли ж краще летіти? Сезон травень-жовтень, океан вже теплий, погода стабільно сонячна. Не сезон – це листопад-березень, але саме в цей час дешеві квитки і майже відсутні туристи. А для Лісабона і Порту плюс 14 взимку – це класика.
Формат подорожі в Португалію може бути змішаний. Тут є і пляжний вайб, і скелі, і неймовірний вуличний урбан. Наприклад, взяти Лісабон – місто на семи горбах, зі своїми славнозвісними жовтими трамвайчиками, також колоритними кав'ярнями та неймовірними оглядовими майданчиками. Сінтра – казкові палаци та й неймовірні лісові прогулянки. Порту – архітектура, міст через Дуеро і неймовірна дегустація портвейну. Алгарве – один з найкрасивіших пляжних регіонів по всій Європі. Тут тобі і океан, і безмежні пляжі, неймовірні скелі та просто дивовижні заходи сонця. Як на мене, це дивовижна комбінація. Назаре – одне з найвідоміших місць для серфінгу з хвилями понад 30 метрів. Овідуш, Евора, Коїмбра – маленькі містечка, які заслуговують вашої уваги та просто вийшли ніби з листівки. Чому саме вона найколоритніша? Бо Португалія – це не просто мікс традицій і краєвидів. Це країна, де все відчувається – від музики до їжі, від краєвидів до історичних пам'яток, від шуму океану до релігій. Просто все. Неймовірна комбінація, яка задовольнить потреби будь-якого подорожуючого.
Ціни та бюджет.
Переліт. З багатьох міст Європи, наприклад, Відень, можна знайти квитки від 25-60 євро в обидва боки Ryanair або Wizz Air. Житло. Бюджетні хостели від 15 євро за ніч. Апартаменти обійдуться вам трішки дорожче – від 35-50 євро на ніч на двох. Їжа – обід у місцевих тавернях від 6 до 10 євро. Вулична їжа ще дешевше. Транспорт. Трамваї у Лісабонах 1,5 євро. Поїзд Лісабон-Порту обійдеться вам від 10 євро при ранньому бронюванні. Пам'ятки. Багато безкоштовних локацій. Інші приблизно до 10-15 євро. Так, Португалія справді бюджетна, особливо якщо порівнювати з Італією, Францією чи навіть Хорватією.
Португалія – це не та країна, яку хочеться просто перегорнути, а з нею хочеться продовжувати. Будь то на постійне місце проживання чи просто для наступних подорожей. Вона дуже тепла, щира, але водночас дуже європейська. Тут можна зустріти світанок на березі Атлантики, слухати фаду з келихом портвейну або просто гуляти середньовічними вуличками. І в кожному з цих моментів буде крапля щастя. Бо подорож – це не завжди далекі горизонти, це про країни, які залишаються у серці. А Португалія саме така.